Щоб дізнатися, чи перехід дорогою дозволено, буває, не вистачає лише зеленого світла. Для людей з порушенням зору необхідні звукові оповіщення. Для створення рівного доступу для людей з інвалідністю і маломобільних груп населення на дорогах і вулицях Хмельницького активно тривають роботи із забезпечення безбар'єрного середовища. Це стосується і світлофорів. Нині додатковим устаткуванням забезпечено 88 одиниць.
Ми співпрацюємо з Хмельницьким товариством, які роблять заявку на управління комунальної інфраструктури. І це погоджується з містом і поліцією для встановлення цих засобів для обмежених людей з вадами.
Комунальники міста намагаються з кожним роком покращити умови безбар'єрності. Цьогоріч звукові сигнали оповіщення встановили на 20 локаціях різних куточків міста.
Взагалі в нас є програма по утриманню світлофорних об'єктів. В середньому на рік встановлюється близько 20 таких пристроїв.
Ціль фахівців на наступні роки полягає в тому, аби всі 129 світлофорів мали звуковий супровід, аби пересування вулицями було доступне кожному. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».